Вітаннячка! З різних джерел досить давно лунає термін омніканальність. Спробуємо зрозуміти, що це таке. Ще один модний гучний термін? Чи за ним таки щось стоїть? Чи має він зміст і чітке значення? Вичерпного визначення я не знайшов, але з багатьох тлумачень випливає, що це те, що інтегрує різні канали комунікацій з клієнтом для створення безшовного досвіду – Seamless Experience клієнта. До речі, термін «безшовний досвід» теж не має остаточної дефініції. Що більш за все мені сподобалось, це міжнародна премія, яка призначалась кращим прикладом омніканальності, тому що точки продажу та веб-сайт були оформлені в одній стилістиці. Я розповім вам своє розуміння терміну омніканальність. Він спирається на власний досвід участі у великих проєктах з цієї тематики, починаючи з дві тисячі восьмого року. Трохи історії, як я її розумію. В будь-якій відносно великій компанії, особливо тій, що працює з фізичними особами, з другої половини двохтисячних років застосовувалась приблизно така схема взаємодії з ринком. На схемі приведено блоки. Кожен з них відображає системи автоматизації зазначених на них процесів. Це не означає, що кількість систем в кожній компанії саме така, але загальна картинка завжди дуже схожа. В кожній компанії використовувались певні системи, хоч Excel, в яких був каталог продуктів, що продаємо, обслуговуємо, яка ціна, робота з замовленнями, як продаємо, бухгалтерія, фінансова компонента. Цими даними користувались канал комунікацій. При цьому, частіше за все, канали дуже мало знали про існування один одного. У системі автоматизації кожного з каналів були свої процеси, свій дубль каталогу продуктів, своя система звітності. І це ще дуже гарний приклад. Я бачив банки, в яких оператор контакт-центру одночасно використовував дванадцять систем для обробки викликів в дві тисячі чотирнадцятому році. Така мозаїчна система нікому не заважала, бо практично у всіх був однаковий безлад. Тобто ніхто не бачив конкурентної переваги в покращенні становища. Безшовний досвід був неможливим. Не можна було, наприклад, отримати електронного листа, зателефонувати в контакт-центр, про все домовитись і потім прийти у відділення і підписати договір. Кожного разу потрібно було нагадувати, хто ви, що було до цього, до чого ви домовились раніше. А потім почалась цифрова трансформація. Інакше кажучи, дуже швидке проникнення інтернету, перші масові смартфони, три джі, YouTube, врешті всі примхи веб два нуль. Бізнесовий світ, зокрема технологічна та соціальна його компоненти, почали швидко змінюватись. Виникали нові і зникали старі канали комунікації. Я пам'ятаю пару компаній, з якими можна було поговорити в ай сі к'ю. Далеко не всі спроби були успішними, але їм на зміну одразу приходили нові. Як адаптувати поточну схему взаємодії з ринком до настільки швидкозмінного зовнішнього середовища? Ті, хто й був найбільш стратегічним та далекоглядним, почали над цим думати. Цілком очевидно, що виникла потреба в можливості гнучко керувати каналами комунікації і також у вмінні досить швидко та коректно їх додавати або змінювати.
Так бізнес підійшов до відповіді на виклик світу стосовно потреби у новому комплексному рішенні, певній надбудові, яка б, керуючи каналами, була гнучкою та простою в користуванні. Я дуже добре пам'ятаю, як у нас на початку дві тисячі десятих років банки та телекомунікаційні компанії впроваджували нові сервіси та продукти. І я тоді досить часто чув від клієнтів, що найголовнішим для них є прискорення часу виводу нового продукту на ринок та зменшення витрат, необхідних для внесення змін у процеси роботи. Я ненавиджу три літери C R M, тому що вони нічого не значать. Але тоді абсолютно всі щось таке чарівненьке собі хотіли. Ми тоді для себе прийняли таку формулу. Керувати каналами можна, якщо в компанії наступні три блоки керуються централізовано. Перший – профіль клієнта. Кожен канал знає про клієнта, партнера, потенційного клієнта однакову інформацію, що сама собі не суперечить. Другий – комерційний каталог продуктів. Він єдиний, розповсюджується на всі канали. Звичайно, з можливістю мати специфіку в залежності від каналу, але він все одно єдиний. Третій – процеси роботи. Аналогічно попередньому, вони можуть відрізнятися в залежності від каналу, але всі вони адмініструються в єдиній системі. Тоді маленькі бази або системи кожного з каналів комунікацій будуть виконувати виключно свою пряму функцію – перетворювати роботу з цим каналом на зручну. Таким чином, еволюційно з'явилась нова схема. Тепер порівняємо сценарії роботи в двох світах. Перший сценарій – виходить новий продукт. Розробка ідеї, розробка процесів, конфігурування продуктів, створення комерційного каталогу продуктів. Другий сценарій – робота підрозділу підтримки або сервісу. Обробка виклику по каналу, обробка звернення, зворотній зв'язок, операційна аналітика. Як бачите, найголовніше – це процеси, все решта – інструменти їх автоматизації. Досить часто у своїй практиці я бачив, як компанії хотіли Lamborghini, щоб на ньому їздити по бездоріжжю. Правильно та чесно описані процеси – це найкраща страховка від такої ситуації. Кожен найкрутіший інструмент сам за вас працювати не буде. Творчої вам наснаги!